Сидиш такий, нікого не чіпаєш, і замовлення залітає. Це Уклон подарував. Так, тут у нас з Бориса Тена заїжджаємо. І отут забирати Соню. три градуса на вулиці. Неділя. Щось він не хоче їхати. А ми працюємо. Працюю я по службі Уклон і службі Болт. Включено в мене було дві служби, але швидше залетіло по уклончику. Дорожка тут, звісно, на в'їзді трохи пару ямок таких хороших є. Так, другий під'їзд писали. Ну, щось нікого ще немає, ніхто не вийшов. І знову уклончик. На Ж К Фаворит. Але точка стоїть. Треба буде заїхати в дворик до під'їзду. Дороги мокрі. Пішов трошки сніжок. Наробило калюжок. От сюди ми заїдемо. Під'їзд не вказаний, будемо їхати по точці. Житній ринок наш. Сніжок такий іде. Ну і вітер такий нормальний. Вже температура два градуса. Я не знаю, камера покаже, не покаже, який сніжок іде. Але так хорошо. Я вже, напевно, що в цьому році більше снігу не буде, вже буде тепленько. Як не є, вже в нас квітень, шосте число. І знову уклончик. Тут якраз близенько по прямій проїхати. Або по ліву сторону приватний будинок, або тут зупинка там, де точка.
Очутився я, друзі, на Богунії. І тут замовлення залетіло. Провулок Тай... Тайберів. Що можна сказати, друзі? В неділю, як на цей час, то мало роботи зараз. Я думав, що це як погодка така, трошки сніжок пішов. Температура зараз плюс один градус, то будуть їздити, але ні. Їздять мало, небагато. До Хаммер поїхав такий потужний. От. Але щось пролітає, но не закидує замовленнями. Десь в цьому провулочку. Вон то люди стоять, напевно, мене і чекають. Хорошо, коли під'їжджають до замовлення, а вже люди чекають, не треба ждати там їх по п'ять-десять хвилин. Болтик підігнав замовлення. Якраз це будинок ось тут навпроти мене. Небесної Сотні шістдесят. І будемо їхати на центральний автовокзал. По болтику замовлення залетіло. шістнадцята сорок один на годиннику, друзі. По роботі не густо, на жаль. Таке теж, бачите, не завжди робота буде. Один день є, другий день трошки слабовато вона по цьому. Це що вдень, на вечір, то після годин десь вісьми-дев'яти то буде робота, але вдень маловасто трохи. Думалося, що буде трошки більше. І щось дуже дивно, навіть ніяких доставок сьогодні немає. То буває, по уклону залипає якась доставка, хоча б одна в день. А сьогодні немає. Стою по болту увімкнений, правда, в мене один кілометр радіус. Але дивлюся, ці болтовські машини, їхні брендовані, катаються. Значить, для них є, для паркових машин. А для таких водіїв, як я, то по роботі слабенько. Хоча ось замовлення залетіло і все на цьому.
По болтику замовлення залетіло. По такій сумі. Площа Польова вісімнадцять. Тут у нас в цьому кружочку, це у нас тут парк з фонтаном. Там отак вздовж йде будиночок. Мало поки машин, друзі. У нас по місту. Геть мало, та й людей небагато. Ну, після часов вечірком буде, я думаю, нормально. Такс. Де це Мішаня очікує мене? Точка стоїть там знизу біля під'їзду. Останнього десь. А десь там можна буде розвернутися і вже його чекати. Незалежності тринадцять. Це, я думаю, що це, напевно, Додо. Готельна якраз в цьому місці. Тут розворот. Або Додо, або фірма біля Додо. Десь туди. Трошки зменшився цей сніжок. Бо був він сипнув, але бачите, теж хорошо. Я думав, що не буде снігу все-таки в місті, але як передавали, так воно і получилося. Тут взагалі машин мало їздить. Там в центрі міста також не особо. Ні, ну ясне діло, неділя, люди відпочивають, куди що їхати, по хатах, тим паче холодно, куди воно що. Але таке, люди рухаються, робота в нас має бути. Стоять, напевно, це до мене. Точка на якраз тут біля Додо. У уклончику замовлення зайшло. На зупинці стоїть людина по комфорту. Їдемо на Глобал. Десь туди, друзі. Люди йдуть гуляти. Вечір. Уже у нас вісімнадцята п'ятнадцять на годиннику.
Комусь гулять, комусь працювати, комусь і гуляти треба, і робити треба. Десь там чекають мене. Взагалі чітко вийшло. Завіз на Маріо і зразу ж замовлення залетіло звідси вихід два. І зараз звідси має вийти на площу Польову тринадцять. вісімнадцята двадцять п'ять на годиннику, вже й самому захотілося поїсти. Але ще поки треба попрацювати. По болту прийшло замовлення. Така от сума, друзі. Сніжок трошечки опять щось почав пролітати, але вітер на вулиці такий потужний. Десь тут зараз буде поворотик. двадцять один А. Цей будиночок, тут, звісно, ямки он до такі. Будь здоров. Зробив да, невеличку, десь півтори годинки. Виїхав я на вечір і злетіло мені по уклону замовлення. Львівська шість. Поїхали. Похолодало на вечір, ще й добряче. Мінус один. Тут точка стоїть. На якраз треба їхати в дім. Ще таксіган їде. Хорошо. На якраз сюди я привіз це замовлення. І звідси замовлення до центру завезу. Знаходиться вона десь тут. Камера не хоче фокусуватися, але то таке. Ця вона чуть прямо по ліву сторону знаходиться, Валерія. Сніжок все-таки не перестає, друзі, йти.
Весна, весна. Вже в нас, друзі, вечір. Їду на замовлення на якраз з містер Кредо забирати. Тут у нас біля Глобала двіжуха. двадцять друга двадцять сім на годиннику. Холодно, мінус два. З містер Кредо забрати Ольгу, Бердичівська сорок один. Вже взагалі даже машин в такий час мало. Тільки зараз розвернутися. Не хочу в таке время нікуди далеко вже їхати, ні на які окраїни. Болт я вже потушив, по уклончику просто допрацьовую. Приїхав сюди, друзі, завіз замовлення і залетіло мені Івана Франка. На Кондратюка поїдемо. Катаюся я центр, Польова, бульвар, перша міська і все. Богунія, Крошня, я туди на окраїни не хочу їхати. Це десь тут вона якраз зараз людина очікує, але з якої сторони непонятно поки. Заїхав сюди я, правда, по уклончику, а виїжджати з Польової прийдеться по болту. Циолковського сім. Їдемо ми в центр, друзі. Знову замовлення залетіло по уклончику на Польову. Тільки розвернутися треба буде. На зупинці людина чекає. З Польової в центр і з центра на Польову. По болту залетіло, друзі, замовлення. Уже в нас на годиннику двадцять третя сорок чотири. Це буде вже останнє замовлення на сьогодні. Сьогодні вистачить. Там центр на Грушевського і додому вже відпочивати. Так, друзі, на цій чарівній ноті можна закінчувати роботу. Уже в нас двадцять третя п'ятдесят вісім, їхати додому відпочивати. Така в нас робота була в неділю. Роботи мало. Порівняно вчора, позавчора, це слабенько. Але що маємо, то маємо. Такі замовлення. Пішов сніжок у нас у місті. Але нічого, працювати треба. Всіх обняв, друзі, всім доброї ночі.